Бійці Головного управління розвідки Міноборони України вразили дороговартісний російсько-зенітний ракетний комплекс «Тор».
Ну, давайте делать выводы, потому что впереди тяжелое время.
Зазначається, що він був виявлений військовослужбовцями 15-ї окремої бригади артилерійської розвідки «Чорний ліс». Оператори підняли в небо БПЛА та спрямували його за наданими координатами. На підльоті росіяни спробували збити дрон ракетою з Тора, але промазали. І ударний БПЛА продовжив рух точно в ціль. І як результат, Тор був знищений разом з екіпажем.
Я більше прихильник до другої версії. Наказ Путін віддав виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Їм потрібні хоч якісь позитивні результати, от вони і тиснуть. Причому маю заакцентувати, що перше часове плече виконання цього наказу було до 14 грудня. Вони не впорались, а Путіну неймовірно треба цього результату. Він мусить показати, що є щось позитивне у цій війні. Тому я би не прив'язував це до якоїсь заминки із допомогою, у частині, що допомоги у воєнному сенсі наші союзники все, що могли, те і роблять. А що стосується всієї проблематики навколо США і виділення великого фінансового пакету, то моя персональна позиція, що до кінця зими точно кошти будуть виділені.
Пане Петре, якщо вже говоримо про напрямки, хотілося б вас запитати також, що відбувається на лівобережжі Дніпра на Херсонщині, тому що знаємо, що наші воїни там утримують зайняті позиції, намагаються розширити плацдарми, але й ворог не полишає спроб витіснити наших захисників із займаних позицій, проте невдало. З якими труднощами стикається ворог саме на цьому напрямку?
Ну, та чогось такого спеціального, особливого, як по всій лінії розмежування, там не відбувається. Класична артилерійська війна, класичне вогневе протиборство. Чому цей плацдарм потрібний? Перше, треба його утворити, хоча б на 20-25 кілометрів у глибину, для того, щоб Херсон нарешті видихнув від артилерійських обстрілів. Нагадаю, що штатні робочі відстані, скажімо, для Д-30 15 кілометрів, а для таких установок, як МСТА-Б чи Гіацинт-Б, це 28 кілометрів. Це доволі дошкульно. Плюс усвідомлюємо, що якщо дійсно зуміємо посунути на 20-30 кілометрів оцей плацдарм, то вже по-справжньому можуть запрацювати «Хаймарси». Штатний боєприпас М31А1 і М31А2 – це 84 кілометри. Отже, Перекопський перешийок у логістичному сенсі стане загроженим, а це вже дуже серйозне знекровлення самого південного плацдарму. Розуміємо, що в стратегічному сенсі для нас по південному плацдарму нічого не змінилося. Дорубати лінію Суровікіна. Є надія, що на весну у циклі сухої погоди ми таки зуміємо це зробити і вийти умовно на північне Поазов'я до Молочного лиману. Там закріпитися. Не змінилася ціль упродовж року і, на мій погляд, не зміниться. Але для цього треба якнайбільше сучасної зброї.
Так.
Пане Петре, до більш таких загальних і глобальних питань. НАТО планує розпочати взимку масштабні навчання за участю близько 90 тисяч військовослужбовців під назвою Steadfast Defender, тобто стійкий захисник. Під час навчань відпрацьовуватиметься сценарій нападу Росії на територію Альянсу. Про це повідомляє видання Більд. І чимало засобів масової інформації, які пишуть про ці навчання, вони вказують на те, що це своєрідна така підготовка до можливої третьої світової війни. Ну а видання Більд, нагадаю, також раніше писало, що дійсно там є документи, за якими в Німеччині розглядають можливість нападу Росії на Північно-Атлантичний альянс. На вашу думку, чи стався, можливо, оцей злам в свідомості наших західних союзників, західних партнерів, зокрема із Північно-Атлантичного альянсу, щодо того, на що здатен Путін, і чи дійсно, можливо, вже ті рожеві окуляри потроху починають, я не знаю, давати тріщини щодо того, що нам треба дипломатично домовлятися з Росією і так далі, і вже починають потроху готуватися до можливого майбутнього нападу?
Те, що окуляри рожеві дають тріщини, я поділяю цю точку зору, але вони ще кінцево не луснули. Європейці неймовірно інертні, вони інтровертні, вони дуже довго розхитуються, але направду процес пішов, і це дуже добре. Чи можлива війна між Росією і НАТО у конвенційному сенсі, тобто якщо виносити ядерну зброю за дужки, ну це несерйозна розмова. Росія не може Україну пройти. В Україні сконцентровано 462 тисячі особового складу на цю хвилину, а поза 370 тисяч вони вже утратили. А якщо цю цифру ще множити на поранених, на 3 мінімум, то вже 1,5 мільйона. Це по великому рахунку все їхнє військо, котре було до початку війни. На початок війни чисельно вони обраховувалися у межах мільйона, мільйона 200, не більше. То за рахунок чого вони збираються воювати? Чи може бути акт божевілля, умовно спроба рубати Сувальський коридор? Ну, може бути, але тут також дуже все серйозно. Коридор довжиною майже 100 кілометрів. Вони під Авдіївкою, втративши цілу дивізію, більше 15 тисяч людей, просунулися на 1,5 кілометра. Це при тому, що ми не настільки технологічно потужна армія, як, скажімо, та сама польська армія. Ну, всяке може бути, але європейці роблять правильно. Вони найперше будять своє населення і дають зрозуміти, що московський звір, московський медвідь не збирається відмовлятися від ідей реваншизму. І це дуже добре, бо розуміємо, що у Європі демократичні цінності важать і населення має голос. І може це населення на кінець то буде мати такий голос, щоб справжня мілітарна риторика включилася в НАТО проти Росії.
Пане Петре, і останнє запитання. Ви згадали про ядерне озброєння, ядерний потенціал Росії. А президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що його країна безоплатно отримала від Росії ядерні ракети «Іскандер». Про це пише The Moscow Times. Президент Білорусі підкреслив, що використання таких комплексів ядерних ракет вимагає суворого дотримання певного протоколу. Також необхідні резолюції кількості високопоставлених чиновників для приведення цих озброєнь в дію. На вашу думку, чи дійсно могла Білорусь отримати все ж таки ядерне озброєння? Це про те, що ще рік тому, півроку тому постійно говорила і Росія, і Білорусь. Чи все ж таки це знову ж таки спроба якогось такого інформаційного тиску на західних партнерів і це чергове брязкання зброєю?
Може бути і так, і так. Чи могли московити передати зброю? Могли. Розуміємо, що після оцього повномасштабного вторгнення у світі перестали діяти правила. Ялтинська система міжнародних відносин, котра склалася за результатами Другої світової війни, кінцево знищена. Цивілізація у глухому куті у частині, що стосується правил гри на міжнародній арені. Чи Путін може в такий спосіб давати сигнал світу, що він готовий до найсерйозніших сценаріїв, у тому числі? Але маю підкреслити, з воєнної точки зору не важить взагалі як такої, яка різниця, звідки умовно може прилетіти ядерна ракета із Брянської області чи безпосередньо із Білорусі. Якщо ставити циркуль умовно у центр Києва і проводити радіус 500 кілометрів, бо у балістичній частині саме так завдає ударів Іскандер, то не важить, з якого боку цей удар потенційно може відбутися. А якщо у бік Європи, то там є крилата версія на 2500 кілометрів. Плюс не забуваємо, що як мінімум бригада Іскандерів розгорнута у Калінінградській області. Тому у воєнній частині, даруйте, повторю, вдруге, абсолютно немає ніякого значення.
Пане Петре, дуже дякую вам за те, що доєднались до нашого етеру. Бажаю вам вдалого, спокійного, мирного дня. Петро Черник, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.